Річ у тім, що пан Данілов професіонал, для якого міждисциплінарний підхід до розв'язання науково-технічних завдань є не просто робочим інструментом, а природним і органічним способом масштабного мислення. Тож науково-технічні рішення, зокрема технології контрольованої дегазації або розробка спеціалізованого обладнання для пом'якшення кліматичних катастроф, не слід сприймати як результат випадковості. Навпаки. Вони є логічним результатом цього унікального фундаментального підходу пана Данілова, його багаторічної, дослідницької діяльності, унікальних здібностей, інтегрувати знання з різних наукових галузей і фахових компетенцій. Цей підхід пан Данілов послідовно розвивав і відточував, зокрема, в межах своєї медичної спеціалізації де спираючись на системне і багатопрофільне бачення. Розробив низку авторських методик лікування, які довели свою високу ефективність у вирішенні клінічно складних завдань. Щоб проілюструвати це, хотів би навести два показові приклади його дослідницької та прикладної діяльності в галузі медицини.